Ароматична свічка 54 Celsius PyroPet EINAR, Unicorn, наповнить чудовим ароматом вашу оселю, створивши затишну атмосферу, завдяки якій ви завжди почуватиметесь прекрасно. Властивості. Тематичні святкові аромати – ідеальний вибір для подарунка після догоряння виробу. Його можна використовувати як стильний аксесуар. Спосіб використання: свічку потрібно ставити на досить жаростійкій поверхні. Свічка не має горіти понад 4 години. Не допускайте догорання свічки до самого кінця. В жодному не залишайте запалену свічку, розташовану поблизу займистих предметів, без догляду. Зберігати в недосяжному для дітей і домашніх тварин місці. Залишайте свічку горіти, аж доки її верхня поверхня повністю не розплавиться. Це запобігатиме утворенню небажаного заглиблення у воску. Для забезпечення оптимального горіння рекомендовано регулярно підрізати гніт відповідно до потреби.